одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року протиповітряною обороною Повітряних сил Збройних сил України та інших складових Сил оборони України знищено двадцять шість із двадцяти восьми дронів камікадзе іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», якими російські нацисти атакували Україну з південно-східного напрямку. Крім того, українські воїни знищили один кацапський розвідувальний безпілотник типу «Зала». десятого липня дві тисячі двадцять третього року Повітряні сили Збройних сил України знищили кацапський вертоліт, тип уточнюється, три ударних дрони типу «Ланцет» та чотири розвідувальних дрони оперативно-тактичного рівня.
On July eleventh, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the twenty-six Iranian-made attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type, from twenty-eight ones were launched, and reconnaissance drone of the Zala type, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine. On July tenth, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the helicopter of the undefined type, three loitering munitions of the Lancet type and four reconnaissance drones of the Russian Nazis.